Класне питання, поясню чому. На це роблять ставку якраз таки наші іноземні партнери. Вони роблять ставку на отакий тиск на Росію. Типу, що зараз санкції, плюс удари Україною по НПЗ, плюс відключення Старлінка, плюс блокування у них внутрішньою політикою іноземних ресурсів, плюс те, що почали щемить їх тіньовий флот, от що воно все в совокупності змусить всістися і конструктивно поговорити на тему там зупинки війни, паузи, перемовної якоїсь такої, ну, коротше, всієї цієї історії. На це робить ставку, і це прям видно у розкладах, також дивилися це питання, на це роблять ставку наші партнери. Насправді, воно то так і є частково, але, як би його правильніше сказати, це проблеми, да, це проблеми наче загальної Росії, але допоки санкції не торкаються дуже суттєво, не торкаються капітала кооператива «Озеро», тобто кентов Путіна, що там у народу відбувається, що там у війська відбувається, що там вообще десь відбувається, насрать всім.
Фіолетово всім.
Абсолютно. Тобто тут у цьому якби момент. Чи може такий темп дожати все-таки? Він може дожати, і це єдина вирогідність, яка проглядається. Воно може дожати утискання капіталу кентов Путіна, і тоді вже кенти Путіна будуть тиснути або на діда, або предприймати якісь міри за його спиною, щоб щось якось кудись врегулювати. Тобто тут у цьому прикол. Тут це має стосуватися не народу Росії, на який абсолютно всім насрати, не на військо Росії, на який абсолютно всім насрати, а саме на момент того, коли олігархат Росії втрачає бабки, і не просто, а серйозні, прям велике бабло, яке більше не може покривати держава всередині, тобто яка не може закрити, розумієте, там, умовно кажучи, Соловйов втрачає віллу, да, у себе на озері Кома, а Росія йому пропонує 10 вілл в Сочі. Да, не одне і те саме, неприятно, но компенсировано, да, тобто ти ж мільйонер, всередині Росії, тобі плювать, у тебе твій власний бізнес-джет і пачка бізнесів, розумієте? А от коли і це перестане даватися в компенсацію від любімої держави, ви поняли, за те, що ти залишився без дачі на озері Кома, отут от починається цікавий двіжняк. От, чи можемо ми дожити до цього дня? Цілком. Якщо зараз Трамп не поїде кукухою і не скаже: боже, давайте простим Росію, снимем з ним всі санкції, бо це все страшний Владимир Зеленський не хоче договорюватися з Росією. Ну, як би, ви поняли.
У мене випадало, дивилася це питання, у мене випадало, що це, по-перше, основна маса тиску, вона припаде на Донецьку область, бо їм потрібна якраз Донецька область.
Мгм.
У нас будуть декілька тиску на різних направленнях, як відволікаючі маневри і як намагання кудись відтягнути наш ресурс. З приводу кардинально нового направлення в мене не випадало, щоб, ну, як давайте так, щось там супер прям глобально неочевидне, але деякі точки дійсно можуть бути новими. Там, наприклад, в Сумській області може бути захід там, де не заходили, або в Харківській області там, де не заходили. Загрози з Білорусі, з території Білорусі я поки ніде не бачила, вона в мене не фігурувала і поки не фігурує. Єдине, що мені не подобається на цей рік з боку Росії, мені не подобаються провокації, які можуть стосуватися не тільки нас. Тобто це все яскравіше, воно почало фігурувати ще у 25-му, в 26-му воно фігурує ще більш яскраво.
Мгм.
Тобто це саме провокації десь іще в якихось країнах, я маю на увазі такі прям типу, ну як, да, для того, щоб спровокувати якісь там бойові дії додаткові і так далі. Отака от історія випадає. Причому воно випадає досить як неочевидне місце чи досить неочевидний маневр. Тому там, умовно кажучи, яка-небудь Балтія, Фінляндія, не факт, що це от саме там. Можливо, це взагалі буде в якійсь абсолютно для нас незрозумілій точці, да, якоїсь, ну, на що ми зараз не можемо подумати. Але отака загроза є. А ми, в свою чергу, у нас там є свої думки про протидію, і у нас там може статися цікаві паралельні, давайте я так натякну, паралельні рухи різного характеру, які можуть пересрати плани Росії з приводу наступу.
Мгм.
Поки у нас немає стабільного хоча б припинення вогню і закінчення якихось основних бойових дій, там не буде ніяких виборів, це тупо фікція. Їх просто неможливо провести. Ніяк, не технічно, не фізично. Варіанти на фальсифікацію навіть через голосування в Дії до халєри багато. Мертві душі, незрозуміло, чи, умовно кажучи, навіть на окупованій території, там Іван Петрович, він взагалі живий чи ні? Понимаєте? Ну, давайте відверто. Скільки у нас пропавших безвісті в Маріуполі, які там до останнього не зрозуміло вообще, люди живі чи ні, що там відбувається десь під завалами. Ну, коротше, така історія з виборами, от вкинуте, як собака собаці кістку, понімаєте?
Мгм.
Придумали якусь херню, відірвану від реальності, і ну, Пойди туди, не знаю куди, принеси то, не знаю що. Тільки при зупинці з можливістю того, що може статися предвиборна агітація, для того, щоб була технічна можливість ті вибори провести, до них підготуватися, врегулювати систему голосування онлайн і офлайн, чи ще чогось. Ну, тобто для цього має бути реально хоча б, ну, суттєвий проміжок часу без активних бойових дій. Ніде, щоб їх не було. Я дивилася це питання останні декілька днів, мене ж про це і запитують. Да.
Очевидно.
Дивись, і у тебе на каналі також повторюю, у делегації Мединський. Якщо ми бачимо з вами в делегації Мединського, кіна не буде. Ну, типу, відправляють Мединського тоді, коли треба говорити обо всьому і ні о чому. Ну, тобто, коли саме, ну, коротше, конструктиву, ну, я маю на увазі такого вирішального, його просто не буде. Тобто, це будуть балакать, балакать, балакать. Єдине, що зрушується, це по обмінам. Да, там якісь перспективи по обмінам внаслідок цих всіх перемовних процесів є. Питання по територіям і по цьому всьому, ну, такое. От воно як уперлося в питання Донбасу, воно як уперлося в питання там політичних преній, виборів і якихось дебільних інших вимог від, коротше, нашого сусіда. Отак от воно поки і висить. Ну, вони тут хочуть, скоріше за все, щось з термінами ще. Давай так, тут же у нас розділяється на папері і реальність, да, і дія.
Так.
Тут вони щось із термінами, якимись такими речами хочуть щось додати, якісь корективи, ну, там, можливо, збільшити терміни чи ще якась така історія. От, для зберігання, да, там, себе, чогось, якихось документів, але воно опять через сраку мотику все на світі. І що та тут, коротше, краще, особливо краще не стає. Ну, тобто тут я не бачу серйозних позитивних, давай так, позитивних робочих зрушень. Плани, да, можливі, заяви, да, цілком, бо соціальні карти, рішення на рівні шістки, на рівні шістки пентаклей, понімаєш, по крихті і то. Ну, типу, там про які-небудь нормальні бодікамери, про нормальне якесь, де ти представився, про нормальне якесь, якщо в тебе ти чистий в базі, в тебе все добре, і там тобі не підгрузилася, умовно кажучи, там, наприклад, твоя бронь, але ти не в розшуку, у тебе все хорошо, ну, типу, і з тобою нормально говорять, як з людиною, ні, про це мови немає.
Кажучи.
У нас, на жаль, переважно Більшість тих, хто якби, давайте так, виконує якісь протиправні дії проти громадян України, але вони себе не поводять у рамках закону абсолютно. Ну, типу, на хоча б там, давайте так, на рівні поліції, яка тебе зупиняє, зобов'язана представитися, має бути камери, показує свої документи, пояснює тобі, де ти не правий, понімаєте, і з тобою якби нормально там комунікує. Не завжди, не вся поліція так робить, але здебільшого так. А тут ми маємо максимально іншу картинку, де зустріти людину без опознавательних знаків в балаклаві, яка з тобою по-людськи говорить, ну, типу, <laughs> набагато рідше явище, розумієте, набагато. Де дивилася вчора по обстрілам, у мене випадало, я дивилася, ну, як завжди, на 4, да, грубо кажучи, сторони. Для Києва є загроза, вони зберігаються, для Схода є загрози, але вибіркові такі, воно дуже дивно випадало, ми дивилися вчора обстріли на іншому каналі, воно як випадало? Більша загроза, особливо для енергетики, є для західної частини України, от прям дуже. Для Одеси і для Сходу, на жаль, випадало, що можуть бути влучання в житлові будинки навмисні, а в Одесі випадало ще, що може бути влучання по військовим об'єктам. І про це навіть можуть не сказати офіційно, але одесити будуть розуміти, куди потрапили. Ну, тобто, і, на жаль, от воно програлося, що в Одесі потрапили в будинок, але я розумію з вчорашнього розкладу, що ми говоримо ще про східну частину, це там <clears throat> Харків, Суми, Дніпро, ну, тобто в всю сторону. Для Києва зберігаються загрози, і в мене випадало, що у мене випадало на кількість ракет, ну, можна так сказати, на кількість їхнього залпу сімка пентаклей, таке враження, що вони понашкрібали якихось, знаєш, варіантів, і оце дозовано їх, знаєш, випльовують оце. От, ну, не знаю, як правильніше це пояснити. Тобто це не один великий, знаєш, а як понашкребли різного всякого, і оце пуляють там в якийсь проміжок часу. Так що у нас залишаються загрози, але я ж кажу, цього разу у нас прям там по от західна частина України, там одразу відлюдник випав як загроза для енергетики. Прям дуже, от прям зразу воно сходу так і вийшло, але... Поки на сьогоднішній день із того, що випадає, ми можемо побачити паузу, але ця пауза виглядає як хитке говно. Поки прям щоб завершення, дуже, дуже складна історія, і вона не програється як яскравий такий варіант. А от який-небудь стоп, яка-небудь пауза, яке-небудь припинення вогню, воно виглядає в картах і випадає більш реальним, але воно дуже, дуже нестабільне. Воно прям, якщо воно і станеться, воно супер нестабільне. Тобто воно однією провокацією обнулює, ви поняли, все, про що говорили.
Це як зараз он по інтернету гуляє, да, мемчик, типу, ой, а ви пам'ятаєте, як ми з вами на початку повномасштабного вторгнення писали, щоб НАТО закрило нам небо? Ай, були дурні, вибачте, перша війна, не знали, як діяти.
Це точно.
Оце отут таке, ми через 4 роки сподіваємося на якийсь бунт на Росії, ми серйозно, ну. У мене більше питань до його здоров'я або там замахів на нього, ніж до імпічменту.
Мгм.
Насправді, тому що об'явити йому імпічмент і зняти його внаслідок цього імпічменту – це історія ще більш складніша, ніж нарешті в нього стріляти і попасти, понімаєте? <laughs> От чесно, вибачте за такий вже, ну, чорний жарт, але воно дійсно так є. Ну, типу, ні, тут з імпічментом в американському суспільстві велика проблема. Я маю на увазі в його можливості правильно висунути і добитися тим імпічментом реального зняття президента, а не те, що можна потім оспорити ще. Там же ж дуже хитра історія. Тому з імпічментом не впевнена, а от там здоров'я або замахи на життя, отут, ну, такое. Загроза в нього, от як він нас на термін заступив, так воно у нього і випадає. Ні, прям знову ж таки, прям зовсім повністю ні. Добитися десятки жезлів, тобто ускладнення життя на рівні того, як воно ускладнено, да, цілком. Щоб от прям зовсім в ноль ні. Китай нікуди не перевзувався. Ну, бо він, ну, Китай як держава, вони, ну, хитрожопі ж. Саме, ну, якби. І знову ж таки, їхня умовна дружба з Ерефією, це ж не дружба з Ерефією, це ж вигідні для них умови, в яких відбувається, знаєте, Росія віддає для Китаю вигідно, Китай для Росії віддає не дуже вигідно.
Мгм.
От, плюс риторика, і ми можемо це прослідкувати з політичної точки зору, також продивлялися ці питання, коли там десь півроку назад, мабуть, приблизно, було викладено поновлений документ з США щодо Тайваню. І там же дуже явно і дуже чітко написана стратегія відходу від питання Тайваню з боку США, тобто зниження втручання в ситуацію з Тайванем.
Мгм.
Ну, тобто, тут такий і цікавий момент. І це сталося після того, як там дуже ж хтось із американських <clears throat> політиків зганяв на перемовини у Китай і повернувся, і було ж викотано там поновлення по політиці в міжнародці на найближчі 10 років по питанням Тайваню. І там воно прям дуже чітко, гарно розписано, як США будуть поступово відходити від теми захисту Тайваню в тому агресивному вигляді, в якому воно є. А це означає, що тільки одне: з Китаєм якось та домовилися.
Да, розтягнуто у часі, да, не завтра буде той, ви не завтра отримаєте той Тайвань, але протягом певного часу політика буде змінюватися, і ви під шумочок зможете його собі там якось узурпувати. Натомість ви ж маєте щось зробити, да, іншого характеру. От Китай робить, тому це не про перевзування абсолютно. Китай перекинув свої допоміжні можливості, перекинув відповідальність за них на Північну Корею, тобто це ж Північна Корея поставляє там все, що хочеш, а ми не при ділах. От, Україні якісь там допомоги, якісь там додаткові комплектуючі, які заходять через сраку мотику, там через 5-10 руки. Ну, це ж хитра, хитра історія. Кому хочеться зануритися в розуміння, як воно працює, то відкриває старий фільм з Ніколасом Кейджем «Торговець оружием», і от прям там от чотенько, як воно працює, коли тобі все одно кому що продавати.